Максим Рильський. В високій келії самотно-таємничій. В високій келії, самотно-таємничій, де тіні вічнії спинились у кутках, сиджу за книгою. Ніхто мене не кличе, і до людей давно уже згубив я шлях. Рядами гордими, проречисто-німими стоять кругом книжки, нетлінні, мов краса, як мисль, як ідеал. Хто розмовляє з ними, для того все ясне, земля і небеса. І чарівницькі скрізь чудні стоять прилади, І вищого огню блакитнеє крило, мов одблиск сяєва взискуємого града, освітлює моє натруджене чоло. Не Бог, не сатана витає надо мною, а інший, дивний дух на все кладе печать прозорої краси і срібного спокою, яких земним устам не чуть і не назвать. І опіуму дим у мертвий час півночі по келії пливе, і в тьмі його встають лиця незваного ясні недвижні очі, і заворожують, і світять, і зовуть. В високій келії, щасливо одинокий, чернець без божества і жрець без молитов, найшов я крижаний і незглибимий спокій, що більший над земні страждання і любов. Переможного миру вам!